У Дніпрі неадекват лупцював незнайомих жінок просто на вулиці. Зеленський кричить на генералів, бо йому не доповідають всю правду про фронт, а Безугла знатно наїхала на Сирського і компанію. У Верховній Раді депутати почубилися через церкву Московського патріархату. Нові подробиці про розстріл росіянами жінки-інваліда у війську у Вовчанську. Скільки украли на фортифікаціях? Стало відомо, що деревину закуповували за завищеними цінами у фірм одноденок. Декриміналізації порно не буде. Стало відомо, хто кришує цю сферу. Директор школи заробляв, знімаючи фільми для дорослих, а Росія почала ядерні навчання. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із коліжанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Ці кадри шокують. У Дніпрі неадекват із пакетиком ходив по вулицям і просто нокаутував зустрічних жінок. Камери спостереження зафіксували принаймні два таких випадки за короткий проміжок часу. Сподіваюся, цього психа упіймали адекватні чоловіки і надавали по його дурній голові, а потім відправили на примусове лікування. Зеленський кричить на генералів Зе Се У, бо боїться, що від нього приховують реальний стан справ на фронті. Так заявили журналісти The Economist, посилаючись на власні джерела. Зеленського може тримати у такій собі теплій ванні, аби він не знав всієї правди і був упевнений, що все йде за планом. Але ситуація на Харківщині багатьох підштовхнула до думки, що десь таки є тріщина у комунікації президента із генералами.
Ми вважаємо, що президент повинен налаштуватися на ситуацію на місці, а не мавпувати Путіна, людину, чиє життя обертається навколо паперів, які йому приносять його помічники. Урядовий чиновник, який побажав залишитись анонімним, припускає, що пан Зеленський уже відчув, що може не отримати повної влади. Принаймні так він кричить на своїх генералів.
Зеленський ще нещодавно дуже впевнено заявляв, що Харківщина повністю захищена, оборона підготовлена і росіяни не зможуть пройти навіть декількох кілометрів, перетнувши кордон на Харківщині.
Харків сьогодні захищен не з точки зору неба, про протиповітряну оборону і щит, захищаючи наших харків'ян, проговоримо пізніше. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, Це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину.
Проте пізніше росіяни все ж таки пішли в наступ. Як виявилося, оборона там була не настільки міцною, як то показували президенту. За оборону Харківщини відповідає Юрій Содоль, генерал-лейтенант, керівник ОСУВ «Хортиця». І, як виявилося, багато громадських активістів дуже сильно хейтять цю персону. Про нього висловилася і горе, звісна Мар'яна Безугла.
Кулуарний м'ясник, який приховує все, що треба любому начальнику. Непідготовлена Харківщина, Авдіївка. Дуже довго відповідав за цей напрямок у Залужного до, а тепер відповідає в рамках майже всього фронту. Корисний генерал для головкомів.
Але до цього всього Мар'яна Безугла розповіла про всю генеральську фракцію, яка, на її думку, наразі знищує наші шанси на перемогу.
Баргилевич, начальник Генерального штабу. Бюрократія збільшилась вдвічі. Закриття ай ті-підрозділів, лобізм старих оборудок, міньйон Сирського, знищення Т Р О. Павлюк, командувач сухопутних військ, просто міньйон зі схильністю до нервових зривів на підлеглих, практично відсутність підготовки людей перед відправкою в бригади. Сирський головком З С У, приховування правди, розрив підрозділів, ручний контроль, російська жорстокість і випалювання всіх конкурентів та креативних у війську. Добиватися, щоб ці всі касти пішли і вже ніколи не приймали ключові рішення. Вирвати з їхніх лапок З С У. Далі тільки нове покоління, хто виріс у війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Без московських училищ і зірочок часів Януковича. Досить.
На її думку, вони працюють, якщо можна так сказати, на себе. І аж ніяк не на державу, бо всю інформацію до президента вони не доносять. Тому вона хоче добитися перебудови штабів Зе Се У. А ви як думаєте, чи має народний депутат право розносити гризню із армією? Чи цього разу все ж Безугла має рацію? Напишіть. Давно такого не було, і ось, будь ласка. Те, чим займаються депутати у Раді, тема дуже цікава і захоплююча. Проте звичних нам бійок у кулуарах не було давно. Видно, депутати розслабилися навіть у цьому аспекті своєї роботи. Ви ж пам'ятаєте ці постійні махання кулаками біля трибуни?
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Але нардепи свою довоєнну практику вирішили повернути і знову лупляться у Раді. На цей раз почубилися народні обранці через Московську церкву і фортифікації, а точніше розслідування їх неналежного будівництва. Справа дійшла до блокування трибуни так, що засідання Верховної Ради просто завершили. Але на цьому конфлікти у кулуарах не закінчуються. І, можливо, навіть зріє ще одна бійка. У ході потасовки депутатів спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав депутатку від Є С Ірину Геращенко хорошою дівчинкою.
Ірина Володимирівна, дорога моя.
І тепер його звинувачують у сексизмі, бо такий вислів вважають поведінкою, ну, дуже некоректною. Але хорошою дівчинкою Геращенко називав точно не лише Стефанчук. Майже впевнені, що колишній президент не гетьман Порошенко, а бджоляр Ющенко хвалив Ірину Геращенко і не так. Вона що із нього пилинки здувала. Але те, що Ющенку можна, Стефанчуку зась.
Сьогодні спікер Стефанчук зневажливо кинув мені «дівчинка». Я народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», перша жінка на посаді першого віце-спікера. Мені п'ятдесят три роки і всю свою політичну кар'єру я відстоювала права українок. І я нікому не дозволю знецінювати жінок у політиці.
До речі, сьогодні мандатоносці знову зібралися і таки вирішили одне із питань, за яке вчора ще чубилися. Рада створила тимчасову спеціальну комісію по фортифікаціям і покупці дронів. Але трошки запізно, як на мене. Бо на тих же фортифікаціях вже дехто встиг добряче нажитися. Про це ми ще детальніше поговоримо трошки пізніше. Ну а поки моторошна історія про вбивство росіянами людини в інвалідному кріслі на Харківщині отримала продовження.
Ну, говорю, Галочка, ну мы уже не выдержим. Ну, давай попробуем. Мы то оделись как попало, взяли документы и пошли.
Це чоловік, чию дружину на відео розстріляли кілька днів тому окупанти на Харківщині. Йому сімдесят. І того злощасного дня, незважаючи на вік і проблеми зі здоров'ям, він із дружиною приймають рішення самостійно евакуюватися із Вовчанська. До них приєднався ще один місцевий житель, але коли вони втрьох рушили у напрямку Харкова, біля місцевої лікарні по ним відкрили вогонь російські солдати.
Коляска застряла. Я нагнулся, я слева, я шел, нес вот так же, ручкой тянул, повернулся направо, то есть справа правое колесо, ну, с моей стороны, попало на палку, потому что спешишь это, и оно стало вот так, оно не едет. Я нагнулся, и тут автоматная очередь.
Откуда?
Со стороны пятиэтажки. Откуда я знал, что они там в засаде сидят?
Вы сейчас о ком говорите?
О россиянах. И что я сразу кричу, что же вы делаете, мы гражданские. И как поворачиваюсь, лежит парень этот с открытыми глазами. И моя супруга так.
Він єдиний, кому вдалося врятуватися. На околиці Вовчанська його зустріли наші військові і доправили до Харкова. Але тіло дружини він забрати не зміг, бо у колесах візка застрягли гілки і його неможливо було зрушити із місця. Ця історія – чергове нагадування. Російська армія – це нелюди, вбивці і терористи. Епопея із будівництвом фортифікацій на Харківщині триває. І зараз мова піде про деревину, на якій, схоже, дехто нормально так заробив. Крім того, що постачанням деревини займалися фіктивні фірми, з'ясувалося, що ці самі фірми постачали деревину за завищеними цінами. Ну, це вже українська корупційна класика. Далі більше розповість наша Анастасія Дмитровська.
Для більшого розуміння контексту пропоную повернутися десь на середину травня. Саме тоді чи не з кожної праски починають говорити про відсутність фортифікацій на Харківщині. Десь у той час у мережі з'являється фото так званих зубів дракона, які просто валяються на узбіччі. Разом із цим говорять про неготовність ліній оборони до наступу росіян. Але це ще, як то кажуть, квіточки. тринадцяте травня на сайті У П з'являється колонка голови антикорупційного центру «Межа» Мартини Богуславець. У цій колонці Богуславець пише, що Харківська обласна військова адміністрація уклала договори на постачання деревини для фортифікацій із фіктивними фірмами. Що значить фіктивними? Зараз поясню. Ось, наприклад, серед постачальників є такий собі Чаус Ігор Олегович. У липні дві тисячі двадцять третього він реєструє ФОП із оригінальною назвою Чаус Ігор Олегович. А вже через три місяці департамент ОВА укладає із ним прямі договори на постачання деревини на мільйони гривень. Що цікаво, десь у цей самий період, коли у Чауса з'явився ФОП, йому прилетіла адміністративка за крадіжку пляшки віскі Джек Деніелс у А Т Б. Власне, у своїй колонці Мартина Богуславець трохи пройшлася по власникам фірм-постачальників і з'ясувалося, що дивним виглядає не тільки бізнес Ігора Чауса.
Ще раз, в О А укладають прямі договори на деревину для фортифікації з фірмами, власники яких навіть не знають, що вони заробляють мільйони. Оце так засекречення військової інформації.
І ось тут ви запитаєте, так а в ОВА що? А в ОВА кажуть, що власників фірм перевіряють тільки на предмет зв'язків із Р Ф.
Мені головне, щоб товар було поставлено, а саме деревину належної якості і по заявленій ціні, і в строки. Якщо це виконується, мені як адміністрації все одно, хто там засновник. Лише ми звертаємо увагу на комунікацію із правоохоронними органами і звертаємо увагу, щоб там не було або прямого, або навіть опосередкованого зв'язку із країною там агресором, бо це пряме порушення закону.
А ось тут, якщо стоїте, то присядьте, бо це ще були квіточки. Днями Харківський антикорупційний центр видав матеріал про те, що ті самі фіктивні фірми Продають ОВА деревину для будування фортифікацій у Харківській області по чотири тисячі чотириста — вісім тисяч гривень за куб. Тоді як середня ринкова ціна за куб – півтори тисячі гривень.
Ось і виходить, що до питання київських розслідувачів про сумнівних постачальників додається ще одне – ціна. Адже дослідження показує, що чиновники ХОВА подекуди купували деревину дорожче, ніж сусідні Дніпропетровська та Донецька області.
Цікавий момент і у тому, що у Харківській області нині є кілька активно працюючих лісгоспів, які з початку року продали з аукціону сосни вдвічі більше, ніж потрібно було для потреб оборони на Харківщині. В ОВА ж кажуть, що до цих лісгоспів зверталися, але ті відмовилися постачати деревину нібито через те, що її виробляють не у достатній кількості.
У дві тисячі двадцять третьому році департамент Ж К Г та ПЕК Харківської ОВА купував деревину у державних лісогоспів. І співпраця майже припинилась, коли на арену вийшли свіжо зареєстровані фірми.
Тож ми сподіваємося, що відповідні органи звернуть увагу і на фіктивні фірми-постачальники, і на ціни, за якими ОВА закуповує деревину у цих фірм, і на стан фортифікацій, бо нині питання фортифікацій у буквальному сенсі можна назвати питанням життя і смерті.
Я думала, що після барабанів в укриттях я вже нічому не здивуюся, але певно, нами з тим пороблено, бо у Бородянці, що на Київщині, взагалі за чотири ляма хотіли відремонтувати неіснуюче укриття. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року у Бородянській селищній раді вирішили замовити ремонт укриття для дітей на території гімназії. Зробили тендер і були готові віддати за це майже чотири з половиною мільйони гривень. Немаленька сума, як для укриття у сільській гімназії. Селищна рада сама вирішила обрати підрядника. Таке щастя випало ТОВ «БЦРМ-сервіс». Але ні укриття, ні підрядників немає. Адже, як виявили у Держаудитслужбі, за вказаною адресою немає жодної споруди цивільного захисту. Навіть вигляду, що там хоч щось ремонтується, не зробили.
Насправді почалося будівництво незрозумілого об'єкта, адже у будівельників не було ані дозвільної, ані проєктної документації. Завдяки своєчасному втручанню аудиторів вдалося повернути до місцевого бюджету кошти сплаченого авансу.
Ці підрядники навіть вже встигли отримати аванс у майже півтора мільйони гривень. Проте завдяки перевірці кошти були вилучені і повернені в місцевий бюджет. Цю компанію «БЦРМ-сервіс» раніше вже ловили на завищенню вартості робіт на Київщині під час ремонту іншого ліцею. Така ж історія була із ремонтом у Київському обласному онкологічному диспансері. Будівництво та корупція – то вже, певно, синоніми, але укриття – то, певно, краплинка порівняно із Подільським мостом у самому Києві.
Міст на Воскресенку – то дуже дорога справа, так вирішив генпідрядник, який здійснює роботи із завершення будівництва. І завищив ціни на оренду будівельної техніки на двадцять чотири мільйони гривень. Але тут теж не про каналу. На рахунки генпідрядної організації наклали арешт. Директор отримав підозру.
Службовцю повідомлено про підозру за двома статтями Карного кодексу України, за частиною першою статті триста шістдесят шість та частиною п'ятою статті сто дев'яносто один. Санкція інкримінованих статей передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На рахунки генпідрядної організації накладено арешт.
Крадуть на цьому мосту, нагадаю, вже двадцять років і ніяк не накрадуться. Можливо, саме тому його досі повністю не відкрили. Росія офіційно почала ядерні навчання неподалік від кордонів України. Окупанти на першому етапі цього навчання відпрацьовують підготовку та застосування нестратегічної ядерної зброї, тренуються бити по скупченню живої сили.
В рамках данного этапа личным составом ракетных соединений Южного военного округа отрабатываются учебно-боевые задачи получения специальных боеприпасов для оперативно-тактического ракетного комплекса «Искандер», снаряжения ими ракет-носителей и скрытного выдвижения в назначенный позиционный район для подготовки к проведению ракетных пусков.
Про ці навчання у російському Мінубивстві говорили і раніше. У них беруть участь ракетні з'єднання Південного військового округу, а також авіація та сили військово-морського флоту Росії. Якщо ви думаєте, що це виглядає як залякування, то ви правильно думаєте. Адже причиною цьому є заяви Заходу про готовність ввести війська в Україну. Російська реакція, звичайно ж, ядерка. Контент із полуничкою може приносити чималі кошти в держбюджет України. Точніше, міг би, якби цей законопроект про декриміналізацію порнографії, який вже, до речі, готовий, не застряг на етапі її прийняття. Світова практика показує, що держава від ухвалення такого рішення лише виграє. Але що чи хто заважає українським депутатам прийняти закон, який суттєво наповнить український бюджет? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Українці – одні з лідерів у світовому списку тих, хто дивиться порно. Так, за даними Pornhub, за дві тисячі двадцять третій рік наша країна увійшла у двадцятку країн, де найбільше дивляться контент для дорослих. Це чотирнадцяте місце і, нагадаю, воно з усіх країн світу. А от про те, скільки виробляє цього контенту в Україні, точних даних немає. Однак аналітики говорять, що це досить високий рівень. Причому знімають не лише українці, але й іноземці, враховуючи дешевий ринок. Власне, до чого я це все? До того, що як би консерватори не махали вказівним пальцем і не засуджували, але ринок порнографії в Україні як і для споживачів, так і для безпосередніх виробників користується попитом. То чому б на цьому не заробляти державі, якщо ринок і, попри незаконність, все одно процвітає? Сам же законопроект вже навіть написаний і готовий до прийняття, але його гальмують деякі депутати. Про це розповів нардеп Ярослав Железняк.
Тому технічно все готово. Залишилося політичне рішення, яке чомусь комітет не може прийняти. Це комітет правоохоронної діяльності. Там є різні думки.
А от, власне, відповідь депутата, чому виникають проблеми з гальмуванням законопроєкту.
Там немає логіки, там є якесь емоційне забарвлення.
Але ми таки спробуємо цю логіку знайти. Пам'ятаєте цю історію, коли порно знімали навіть незважаючи на воєнні дії, а точніше за сімнадцять кілометрів від фронту. Займалась цим пара з Костянтинівки на Донеччині і отримувала за кожне відео трохи менше тисячі гривень. Таких імпровізованих студій в Україні тисячі, і ні для кого не секрет, що їх найчастіше кришують люди у погонах. Як раніше повідомляв телеграм-канал «Батальйон Монако», середня такса за таке прикривання складає від чотирьохсот до шестисот доларів щомісяця за кожну студію. Простіше кажучи, нащо легалізувати індустрію, щоб вона приносила гроші у державний бюджет, якщо ці гроші можуть осісти по кишеням?
Я, чесно кажучи, слабко розумію, чому колеги вважають, що це нормально, коли у нас по п'ятнадцять представників поліції проводять обшуки, в тому числі у бізнесі, шукаючи порнографічний контент. Мені здається, що зараз під час війни, та й в принципі, ми могли б використовувати цей ресурс на значно більш важливі потреби.
І якщо депутати намагаються заховатись за етикою і моральними нормами, то і на це є контраргумент. В тому ж таки телеграм-каналі проводилось опитування. І вгадайте що? п'ятдесят шість відсотків опитаних підтримують легалізацію. Вибірка дійсно показова, враховуючи, що декілька тисяч людей брали участь у опитуванні. А, до речі, якщо ви хоч раз переглядали порно, то за законом маєте вже бути за ґратами.
Єдина проблема, що якщо ви українець або дивитеся такий контент, або ви його постачаєте, то вас за це мають посадити. Не можуть, а мають посадити за законом. І це абсолютно дурниця в двадцять першому столітті.
Щодо інших законних чинників, звісно, легалізація, якщо її таки приймуть, потребує контролю. В Україні є приклади зйомок порно з дітьми. Але ось кілька прикладів від наших горе-сусідів. Білоруському Лізону судять директора школи за виготовлення порнографії. На щастя, дітей директор школи у цей бізнес не залучав, ну принаймні про це нічого не сказано в кримінальному провадженні. А от в Гомелі жінку судять за виготовлення порно з власним сином і дочкою. Такий контент жінка знімала протягом аж п'яти років. Одним словом, якщо і легалізувати цю індустрію, то треба дуже ретельно пропрацьовувати контроль, бо хворих на голову вистачає як і у наших сусідів, так і у нас. І отут варто додати, що про це говорить готовий український законопроєкт про декриміналізацію.
Кримінальна відповідальність залишиться виключно за порно без згоди, порнопомства, діпфейк, екстремальне порно, насильництво, зоо та некрофілія та порно з дітьми і для дітей.
А ви підтримуєте легалізацію порноіндустрії в Україні? Діліться своїми думками у коментарях.
Виявляється, у російських військових, які є вбивцями, бувають і більш-менш адекватні сини. Є на Росії такий сумнозвісний підрозділ «Барс-вісім», командиром якого є ветеран підрозділів спецпризначення Денис Сидоренко. Цей чоловік відзначився на окупованій частині Запорізької області у Пологівському районі участю у вбивствах та пограбуваннях місцевих фермерів. Має цей воєнний злочинець сина, звати його Максим Сидоренко, і цей син числиться у російському списку терористів та екстремістів. Так, він на Росії терорист, бо намагався зробити підрив газорозподільної станції у Москві. Більше того, він хотів вступити до Легіону «Свобода Росії». Максим Сидоренко був вихованцем у козачому кадетському корпусі у місті Бердянськ, але, будучи сином військового, який виконує накази диктатора, він все одно був прибічником Навального. І таке буває. Однак таких випадків, на жаль, одиниці, бо зазвичай російські вбивці виховують таких же російських убивць. А ви знаєте, що за статистикою більшість із тих, хто подивився цей випуск, не підписані на наш канал «Україна сьогодні». Тому якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться. Це дійсно дуже важливо, адже допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для Зе Се У. Обов'язково переможемо. Побачимось!